Гаразд. Тепер настав час розглянути одну з, мабуть, найкорисніших тем в Excel – це фіксовані посилання. Саме ці типи посилань дозволяють повторно використовувати або переробляти формули в різних місцях із різних комірок без необхідності вручну набрати формулу. Отже, ці типи посилань покликані допомогти нам ефективніше працювати з формулами. За замовченням посилання на клітинки є відносними, а це означає, що ці посилання вони змінюватимуться або ковзатимуть, коли формулу копіюватимуть або переміщатимуть до нових клітинок. Наприклад, стаємо сюди і робимо посилання на клітинку A2. Потім соваємо вправо, ще донизу, і бачимо, що всі наші посилання вони зміщаються вправо і зміщаються вниз, тим самим дублюючи з правої сторони таблицю, яка знаходиться зліва. Але ось в чому річ, ми можемо використовувати символ долара для створення так званого фіксованого посилання. Ми можемо зафіксувати як цілу клітинку, так і діапазон, вставивши знак долара перед обома посиланнями на стовпчики. Наприклад, ставимо так само, робимо посилання на клітинку A1 і ставимо символ долара перед колонкою. В цьому випадку, коли ми будемо протягувати значення, у нас буде зафіксована колонка, на яку ми робили посилання. Якщо в формулі зафіксувати рядок, відповідно у нас буде дублюватися усі дані з рядка, який ми зафіксували. І якщо поставити повністю фіксацію на рядок і колонку, то у нас буде дублюватися значення з комірки, яку ми зафіксували. Давайте більш детально роботу фіксованих посилань розглянемо на прикладах. І так, ми бачимо, що у нас є план, розбитий по менеджерам і по місяцям. Задача стоїть в тому, що потрібно розрахувати план по кожному менеджеру та місяцю. Виконання цієї задачі будемо робити в три кроки. Перший крок – це треба визначити долю від загального плану на місяць. Якщо зараз ми протягнемо формулу, у нас нічого не порахується, тому що загальний план він буде ковзати вправо аналогічно тому, як ми будемо протягувати формулу. Нам треба цю комірку зафіксувати. Поставимо фіксацію абсолютно по колонці і по рядку.
Протягнемо формулу заново. І тепер бачимо, що у нас все працює. Крок 2. Треба визначити долю від загального плану для кожного менеджера. Для цього так само робимо план по менеджеру і ділимо його з фіксацією по колонці і порядку для тотального плану. Тепер крок 3. Рахуємо план по кожному місяцю для менеджера. Для цього беремо тотальний план і множимо на долю по менеджеру і на долю по місяцю. Перед тим, як протягувати формулу, нам треба поставити фіксацію на тотальний план і зафіксувати план по менеджеру по колонці і так само долю по місяцю по рядочку. Все. Протягуємо формулу. Давайте розглянемо другий приклад, в якому треба заповнити таблицю прогнозу зростання балансу на 10 років. Для виконання цієї задачі нам треба попередній баланс помножити на 1 плюс відсоток. Але для того, щоб формула працювала коректно, треба зафіксувати відсоток по колонці. Все, далі можемо протягувати формулу. Ось такі прості приклади, які добре ілюструють, чому типи посилань такі цінні і як вони можуть допомогти нам набагато ефективніше працювати з формулами в Excel.